Івана, 10 розділ. По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе пойменню і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, і вівці слідом за ним йдуть, бо знають голос Його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від Нього, бо не знають вони чужого голосу. Оцю притчу повів їм Ісус, але не зрозуміли вони, про що їм говорив. І знову промовив Ісус: по правді, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії й розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, коли через мене хто ввійде, спасеться, і той ввійде та вийде. І пасовисько знайде. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти й убивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і по достатком, щоб мали. Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці. А наймит і той, хто не вівчар, кому вівці не свої. Коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці й тікає, а вовк їх хапає, полошить. А наймит утікає тому, що він наймит, і не дбає про вівці. Я пастир добрий і знаю своїх, і свої мене знають. Як отець мене знає, так і я отця знаю, і власне життя я за вівці кладу. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен і їх припровадити. І мій голос почують вони, і буде отара одна й один пастир. Через те отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти Його. Ніхто в мене його не бере, але я сам від себе кладу Його. Маю владу віддати Його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця. За цих слів між юдеями знову незгода знялася, і багато хто з них говорили: він демона має і несамовитий. Чого слухаєте ви його? Інші казали: ці слова не того, хто демона має. Хіба демон може очі сліпим відкривати. Було тоді свято відновлення в Єрусалимі, стояла зима. А Ісус у храмі ходив у Соломонові Мганку. Юдеї тоді обступили Його та й казали йому доки будеш тримати в непевності нас? Якщо ти Христос, то відкрито скажи нам. Відповів їм Ісус: Я вам відказав, та не вірите ви. Ті діла, що чиню їх у імення свого Отця, вони свідчать про мене. Та не вірите ви не з моїх, бо овець ви. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік. І ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може отцеві з руки. Я й Отець, ми одне. Знов каміння схопили юдеї, щоб укаменувати його. Відповів їм Ісус: від Отця показав я вам добрих учинків, багато за котрий же з тих учинків хочете мене вкаменувати. Юдеї йому відказали не за добрий учинок хочемо тебе вкаменувати, а за Бога зневагу, бо ти, бувши людиною за Бога себе видаєш. Відповів їм Ісус, хіба не написано у вашім законі я сказав ви Боги, коли тих він богами назвав, що до них Слово Боже було, а Писання не може порушене бути, то тому, що Отець освятив і послав його в світ, закидаєте ви, зневажаєш ти Бога через те, що сказав я. Я син Божий. Коли я не чину діл свого Отця, то не вірте мені. А коли я чиню, то хоч ви мені віри не ймете, повірте ділам, щоб пізнали і повірили ви, що Отець у мені, а я у Отці. Тоді знов шукали вони, щоб схопити його, але вийшов із рук їхніх він. І він знов на той бік Йордану пішов, на те місце, де Іван найперше хрестив, та й там перебував. І багато до нього приходили та говорили, що, хоч жодного чуда Іван не вчинив, але все, що про нього Іван говорив, правдиве було, і багато хто ввірували в нього там.